Вересневе тепле сонце нас сьогодні зустрічає, наш садочок урочисто з днем дошкілля всіх вітає. Наші діти, наші квіти, вас усіх чекаємо, всім великим колективом ми про вас тут дбаємо. Посміхнися наш садок, місце зустрічі діток, вихователів, батьків, чарівних помічників. Всіх цінуєм, обіймаєм, один одного вітаєм, бо сьогодні наше свято, вас вітаєм, дошкільнята. Тут щодня кипить робота, діти наші то турбота, їх навчаєм, розважаєм, кожного з них добре знаєм, їх батьки нас поважають і завжди допомагають, а слова подяки ваші ми вмістили в слайди наші.
Спасибі вам, наша дорога Тетяна Леонідівна, за ваше терпіння і розуміння, за вашу любов і проявленість, за ваше добре серце і великодушність, за ваше чудове виховання наших діток в цей нелегкий для нас час, за розвиток наших діток. Дякуємо вам, Тетяна Леонідівна!
Ми вмістили в слайди наші, тут щодня кипить робота, діти наші то турбота, їх навчаєм, розважаєм, кожного з них добре знаєм, їх батьки нас поважають і завжди допомагають, а слова подяки ваші ми вмістили в слайди наші. Вересневе тепле сонце нас сьогодні зустрічає, наш садочок урочисто з днем дошкілля всіх вітає. Наші діти, наші квіти, вас усіх чекаємо, всім великим колективом ми про вас тут дбаємо. Тут щодня кипить робота, діти наші то турбота, їх навчаєм, розважаєм, кожного з них добре знаєм, їх батьки нас поважають і завжди допомагають, а слова подяки ваші ми вмістили в слайди наші.
Дорогі вихователі, садочок – це неймовірний світ дитинства. У когось це перші друзі, перше захоплення, перша симпатія. У цей нелегкий час ви приділяєте їм увагу. Дякуємо за ваші старання, виховання, терпіння, доброту, розвиток, знання, поради, щирість. Ви грієте дитячі душі своєю любов'ю і наповнюєте їх серця радістю.
Наша вдячність безмежна, а побажання вам міцного здоров'я, терпіння та мирного неба, щоб все нарешті скінчилось і до садочку повернулись діточки, затупотіли дитячі ніжки, а дзвінкий сміх лунав групами та коридорами.
Усім дякую.